Подяка живим героям. В обласному управлінні СБУ вручили грамоти активістам, котрі боронили людську гідність та свободу на Майдані. Кажуть, відзначити усіх учасників Революції Гідності фізично не можуть, однак хотіли подякувати тим, хто від першого до останнього дня стояв на сторожі демократії.
Було би не по-християнськи не подякувати тим людям, хто боровся за те, щоб все-таки демократія, людська гідність, принципи і норми Конституції дотримувалися в Україні. Вони за це боролися і вони заслуговували подяку.
Кожен з активістів ішов на революцію за покликом серця. Багато з них продовжують займатися волонтерською роботою та допомагають армії. Пані Оксана, уродженка Криму, останні 12 років живе на Прикарпатті. Ця тендітна жінка зуміла відшукати 40 безвісти зниклих майданівців. Як робила це, пояснити не може. Каже, просто відчувала, де їх знайти.
Знала, наприклад, ім'я і примерно рік народження, і більше нічого. Но я їх знайшла, живі, здорові. На даний момент у мене є дуже багато майдановців, 2,5 тисячі чоловік. Я пам'ятаю три останніх номера телефона, і я знаю, хто мені телефонує. На кожне свята вони мені телефонують, телефоную, я їм також вітаю. Відправляли на реабілітацію дуже багато людей і за кордон, і тут у нас в гори.
Як побачив, як побили студентів, бо я сам також батько, маю дві доньки, старшій 20 років, молодший 9 років. І я не можу дозволити, щоб били дітей. Тому я зібрався і 1 грудня виїхав в Київ на Майдан. Ну і з того часу я там.
Крім того, працівники СБУ спільно з активістами помолилися за душі тих, хто віддав своє життя у боротьбі за вільну Україну.